Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Запам'ятай і порахуй». Якщо ви готові, тоді починаємо. Завдання перше. Діти, уважно подивіться і запам'ятайте всі ці предмети. Діти, назвіть по черзі всі предмети, які були зображені. Ну що, давайте перевіримо, як ви їх запам'ятали. Перший предмет. Перевіряйте, це іграшкова машина. А другий предмет? Так, діти, другий предмет – глобус. А третій? Так, малята, третій – ваза з квітами. А четвертий? Так, малята, четвертий – червоний фломастер. А п'ятий? Так, так, малята, п'ятий – це цукерки, а шостий? Правильно, малята, шостий – шоколадка, а сьомий? Правильно, сьомий – телефон, а восьмий? Діти, чи так у вас вийшло? Восьмий – гвинтокрил, а дев'ятий? Діти, дев'ятий – це повітряна кулька, а десятий предмет? А ось і десятий – це барабан. Ви молодці, впоралися з першим завданням. Ну що, малята, рухаємось далі. Друге завдання. Діти, уважно роздивіться ці картинки і запам'ятайте всі предмети. Малята, знайдіть предмети, які ви тільки що бачили на попередній картинці. Діти, ну що, давайте перевіримо. Назвіть перший предмет. Діти, перевіряйте, чи так у вас вийшло. Це комп'ютер, а ще що? А це велосипед, а ще що? А це парасолька, а іще які предмети? Правильно, а це огірочки, а ще що? Так, так, малята, це чашка з блюдечком, а іще який предмет? Ну так, малята, і, звичайно, це грібенець, і ви впоралися з другим завданням. Молодці! Ну що, діти, рухаємося ще далі. Завдання третє. Увага! Порахуйте овочі. Запам'ятайте їх кількість. Згадайте кількість цих овочів на попередній картинці. Давайте перевіримо, скільки помідорів, Перевіряйте, чи так у вас вийшло. Помідорів три, а скільки баклажанів? Баклажанів шість, а скільки морквинок? Морквинок п'ять, а скільки капустин? Так, малята, капустинок чотири. І ви впоралися з третім завданням. Молодці! Рухаємося далі. Четверте завдання. Діти, уважно подивіться на картинку і запам'ятайте ряди цифр. А тепер назвіть по черзі всі цифри. Ну що, давайте, діти, перевіримо, яка перша цифра? Перевіряйте, діти, перша цифра чотири, а яка друга? Друга шість, а яка третя? Третя вісім, а яка четверта? Так, малята, четверта трійка, а яка п'ята? Правильно, малята, п'ята – це дев'ятка, а яка шоста? Так, шоста – це двійка, а сьома яка? Правильно, і остання сьома цифра – це п'ятірка. І ви впоралися знову з завданням. І ви молодці. Ну що, малята, рухаємося далі. Завдання п'яте. Уважно подивіться на цю картинку і запам'ятайте колір кожного предмета. Діти, подивіться на картинку і назвіть колір всіх предметів. Ну що, перевіримо? Вуж який? Перевіряйте, вуж коричневий, а виноград який? Виноград фіолетовий, а морквинка яка? Морквинка помаранчева, а хмарка яка? Хмарка сіра, а метелик який? Метелик жовтий, а дельфін який? Так, дельфін голубий, а яблуко яке? Яблуко зелене, а троянда яка? Троянда червона. Так, так, малята, ви впоралися з цим останнім п'ятим завданням. Всі предмети знову пофарбувалися у свій колір. Ви молодці! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, чим ми сьогодні займалися на занятті.
Так, ми сьогодні запам'ятовували предмети та називали їх по черзі. Також знаходили малюнки, які були зображені на попередніх картинках. Ще ми рахували овочі, запам'ятовували і називали їх кількість. Також ми запам'ятовували ряди цифр і називали їх всі по черзі. Ще ми запам'ятовували колір кожного предмету, а потім знаходили і називали цей колір. Ви гарно працювали! Дякую вам за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!